Практика «Янгольські крила» може використовуватися вами для допомоги будь-якій обраній вам людині, не втручаючись у карму цієї людини. Почнемо. Розтираємо долоні одна об одну до відчуття теплоти. Призиваємо потік світла і промовляємо: «Прошу енергію великого першого джерела», і уявляємо, як на нас із гори від Творця Небесного приходить через усе тіло біло-золотистий потік світла. Далі промовляємо: «Прошу енергію матінки Землі» і уявляємо, як із землі матінки приходить біло-блакитний потік світла через усе наше тіло вверх. Промовляємо: «Світло першопочаткове, жива матінка прийди», і уявляємо, як біло-золотистий та біло-блакитний потоки з'єднуються на рівні сонячного сплетіння і формують золотистий шар. Уявляємо, що у нас за спиною в ділянці лопаток розправляються великі білі крила. Далі ми уявляємо перед собою людину, якій хочемо допомогти, і огортаємо її цими крилами. Тримаємо образ по відчуттям від однієї хвилини. По закінченню промовляємо: благодаруємо енергії великого першого джерела, благодаруємо енергії матінки Землі, світло першопочаткове. Живі матінки благодаруємо. Біло-золотистий потік зверху і біло-блакитний потік знизу згортаються, а золотистий шар розтікається по всьому вашому тілі.